Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 28 липня по 3 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Корабль – це якась далека дорога, або мандрівка, або, наприклад, відрядження по роботі. Як ви знаєте, щось розпочинати нове не бажано в цей період, але якщо у вас заплановано, то у вас ось тут успіх особистий, а також покровительство вищих сил, а також якісь переміщення. Зверніть увагу, ось тут мечі, вони показують скандали. Будьте обережні і вирішуйте все дипломатично. Ще тут у вас є качечка, це домашнє господарство і скандал домашнього господарства. Щось тут таке, тільки вам зрозуміле. Ось тут своєчасне планування та вирішування якихось ваших важливих справ. Ось тут романтичні почуття, а також ключик. Щось ви будете вирішувати позитивно. Ось тут стріли в колчані в десяточку. Вони показують якісь вдалі справи. Для декого вони можуть показувати вагітність. Наприклад, чекали, чекали і дізналися. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Діва з 28 липня по 3 серпня.
Знову покровительство вищих сил. І також знову корабль. Цікаво, друзі, коли мішаються карти на деякі, і знову повторення, на деякі необхідні варіанти повторення не дочекаєшся. Зверніть увагу, друзі. Добра новина і покровительство вищих сил. Ось воно. І знову ж таки, ось цей стріли в колчані в десяточку. І ось цей корабль, він також може показувати кардинальні зміни. Мається на увазі, були, наприклад, просто родина, дві людини, а ще буде поповнення. Ось це покровительство вищих сил. Ось тут закриття на замок. Знову ж таки, і кохання. Закриття на замок може показувати, наприклад, була проблема, чекали. А зараз ця проблема закрилась на замок, позитивна новина, і ось дочекалися. І ось вам кохання. Планета батьківства, планета місяць, вона також може це підкреслювати. Іноді пасьянси показують начебто для однієї людини, а іноді один і той же знак зодіака в різних містах земної кулі проживає одне і те ж життя. Наприклад, як одружилися, тому що так зірки пошикувалися. Або, наприклад, народження дітей також в один час може відбуватися. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Діва.
Зверніть увагу, карта долі, а також швидкі дії та події. Блискавка. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут значок Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ось ця карта долі, вона дуже важлива. Це кардинальні зміни. Бережіть те, що дає вам доля. Ось тут добра новина та добре здоров'я. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Діва. Застереження та порада. Друзі, застереженням має те, щоб ви прийняли правильне рішення стосовно якихось справ по роботі. Чому я так кажу? Тому що застереження, начебто і карта позитивна, але чомусь вона випадає в застереженні. На це ваше важливе рішення може повлияти якась державна установа або якісь події. І вона вам випадає в застереження для того, щоб ви звернули на це увагу і ніяк не помилилися. А порада карта Клевер – це карта позитиву, позитивних рішень, позитивних подій. І вона показує, якщо ви все правильно зробите, то ви отримаєте все, на що ви заслуговуєте. Іноді треба подивитися на події для того, щоб вирішити, як саме застереження може бути, яке саме. Або не помилитися в папірах, або щось таке. Не загубити ніякі папірці, якісь документи. Ось так, друзі.
Звертайте увагу на поради пасьянса та таро. Та будьте щасливі! Гарного вам тижня! До зустрічі на моєму каналі!